Всім привіт! Хочу показати ідею, як заощадити на електроенергії для опалення будинку або взагалі відмовитися від електричного опалення. Альтернативне рішення або комбінований варіант. Зараз про це поговоримо. Отже, для опалення будинку у мене два поверхи, загальна площа сто двадцять квадратів. Буде використовуватися як основний це електрокотел. Повністю весь перший поверх, ось тут все, дві кімнати разом з санузлом. Це тепла підлога, живлення так само йде від електрокотла. Окрім теплої підлоги, паралельно зробив виходи під радіатори в кожній кімнаті. Відразу скажу, радіатори не планую монтувати. Заглушу виходи, хай вони собі будуть. Вже просто коли буде чистовий ремонт, я їх не змонтую. А так вони мені, тут буде штора, вони мені абсолютно не будуть заважати. Маленькі заглушки, хай собі стоять. Поїхали. Дивіться, маю ось такий камін тринадцять з половиною кіловат. Зробив ось таку розводку. Чотири виходи. Даним каміном планую опалювати кімнату безпосередньо, де він буде знаходитися. Тут у мене сорок квадратів. І зробив чотири виходи, три кімнати зверху і одна кімната у мене ось там от дальня. Так само планую опалювати каміном. Перед тим, як робити теплу підлогу, тут заклав повітряну трубу, це йде приток повітря для каміна. Приток повітря закладається з двох причин. Перша, якщо ми маємо приток повітря зовні з вулиці, збільшується коефіцієнт корисної дії самого каміна. Тобто камінна топка з притоком повітря ззовні складає приблизно вісімдесят-вісімдесят два відсотки. Приток повітря, якщо буде з кімнати безпосередньо братися, вона падає відсотків на двадцять. Це вам скаже будь-який виробник камінів. Це перша причина – збільшення коефіцієнту корисної дії. Друга причина, на мою думку, вона більш важлива, бо це впливає на наше самопочуття і здоров'я, це спалювання кисню в самому будинку, в самій кімнаті. Кілограм дров при згоранні спалює шість метрів кубічних повітря, а середня загрузка каміна з таким от об'ємом складає три-чотири кілограми. три-чотири кілограми і потрібно спалити за раз там дев'ять кілограм дров, щоб натопити будинок. Тобто порахуйте самі, шість метрів кубічних повітря з одного кілограма, а потрібно дев'ять. Отже, повністю всі рукави йдуть в теплоізоляційній ваті вогнетривкій.
Скажу відразу, додаткових вентиляторів, які будуть подавати повітря примусово, я не ставив. Поясню чому. У мене оцей от канал, тобто якщо глянути один і інший, вони складають два з половиною, один три метри. Отой дальній складає майже п'ять, там чотири з половиною, якщо бути точним. Вентилятор потрібно ставити в тому випадку, коли кожен рукав оцей складає шість метрів і більше. Якщо він менше шести метрів, за допомогою конвекції без проблем повітря буде потрапляти на верхні поверхи. Ось так от. Так, зараз покажу, дивіться, чотири виходи. Монтаж, якщо когось цікавить, напишіть в коментарях. Зніму окреме відео, покажу весь процес, кому цікаво детально, кому цікаво не дуже. Камін монтується на даному місці, обшивається весь короб суперізолом, гільзується з димоходом. Димохід у нас виходить наверх будинку, я вам не покажу, він тут складає сім метрів. Тобто дана труба це сім метрів, тут він буде загільзовуватись. Тут тепле повітря попадає в кожен рукав і вже по будинку розходиться до кожної кімнати окремо. Ось тут це пішов на другий поверх в кімнату, а це в сусідню кімнату сюди. Зараз покажу, як тут використовується. Ось, тут буде вихід, тут буде е, декоративна радіаторна така решіточка, яка за допомогою жалюзів регулює поток повітря. І тепле повітря потрапляє сюди. Скажу відразу, зверху встановлювати трошки гірший варіант, бо тепле повітря, ви самі розумієте, закон фізики йде вверх. Тобто краще ставити їх знизу. Але так як це в мене перший поверх тут, і камін буде стояти от там на першому поверсі, то зрозуміло, що дана решітка повинна бути вище рівня каміну. Тому рішення таке от я зробив. І ще такий момент, якщо тут буде плануватися кухня, допустимо, в когось, так? Кухня, гараж, дані решітки ми не ведемо. Через те, що через канали буде потрапляти запах гарі, запах там бензину, вихлопних газів до інших кімнат. Тобто ведеться тільки до жилих кімнат, спальні, дитячі і все решта, крім кухні і гаражів. Так, зараз покажу, як на другому поверсі пройдемо. Так, ось тут у нас другий поверх, одна кімната, інша кімната, і тут буде третя кімната. Оці от всі рукави, що я розвозив, розводив, показував вам знизу, отак вони будуть виглядати зверху. Тобто сам рукав, йшло повітря, по якому буде подаватися повітря на другий поверх. Задумка у мене в чому полягає? Е, окрім каміну, я зробив розводку по всьому будинку від електрокотла радіаторів. Ось бачите, тут буде радіатор.
який підтримує постійну температуру. На радіаторі самому стоїть термодатчик, термоголовка, яка буде регулювати проток води і тим самим регулювати температуру в кімнаті. Тобто на термоголовці ми виставляємо температуру двадцять градусів, і вона автоматично підтримує. Коли ми запалюємо камін, температура повітря в кімнаті завдяки повітрю гарячому з решітки збільшується. Термоголовка на це реагує, призупиняє подачу гарячої води в радіатор, і ми вже підтримуємо температуру в будинку завдяки каміну. Тобто, якщо ми натопили двадцять два градуси в будинку, а термоголовка у нас виставлена на двадцять, подача гарячої води взагалі припиниться в радіатор. Таким чином, це нам буде розвантажувати електричний котел і плюс економія по самому опаленню. Можливо, хтось стикався, можливо, хтось уже має таке комбіноване опалення. Напишіть відгук. Напишіть, будь ласка, з чим стикнулися, які є нюанси, які є недоліки даної системи. В принципі, на мою думку, це одна з найкращих варіантів для опалення зараз, враховуючи, яка в нас зараз ситуація в країні з електропостачанням. В кімнаті раз, в іншій кімнаті так само знизу. І тут кімната трошки більша, також планується знизу. В даній кімнаті в мене планується два радіатори. Один з цієї сторони, велике панорамне вікно, і інший радіатор також з цієї сторони. Тобто два невеличких радіатори, так само з термоголовками, які регулюють подачу і температуру повітря в кімнаті.